Патрулюючи вулицю Героїв Крут, біля кінцевої зупинки ми побачили автомобіль ГАЗ, із-під капоту якого йшов густий дим. Ми негайно зупинились та почали надавати допомогу водію в локалізації задимлення. Для цього ми використали вогнегасники зі службових автомобілів та воду. Також було забезпечено регулювання дорожнього руху для безпеки інших учасників дорожнього руху.
Потушили, ні? А у вас відра води не буде? Машина горить. Напротив. А ну давайте наберемо, поки хай подождуть.
Неси ще відро.
Ага, спасибо. Та ні, вже все вроді, це контрольний. А. Так.
До приїзду рятувальників задимлення було локалізовано та загрози оточуючим не становило.